Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з вами його тел- ведуча е, Софія. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії Юля, Маша, Даня, Діана, Марія і Аня. Отже, Аня, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні?
Е, Сон це щось, е, яке не ко- ну, як для мене це просто фантазія.
Але чому ви так думаєте?
Ну, не знаю, я так думаю.
А, а як ви думаєте, Юля, сни якось пов'язані з реальністю?
Я думаю, що так.
А, але як саме?
Е, Я думаю, тому що е, деякі сни збуваються в реальному житті, тому я думаю, що вони пов'язані з, ре- з реальним життям.
А, скажіть, Діана, які вам, с- я, вам сни сняться найчастіше?
Найчастіше ніякі.
Як ви думаєте, чому?
Тому що я багато дивлюсь каналу Естела та Каміла. В минулому.
А, розкажіть, Даня, е, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон.
У мене їх не було.
Тебе у вас не було?
Ні.
А, добре. Е, Маша, чи вам часто сняться кошмари?
Ні.
А у вас якісь є методи б- боротьби з ними?
Так, читати молитву.
А, поділіться з нами, будь ласка.
Е, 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 прочитайте «Отче наш» і все.
Погромче. Добре. Скажіть, а як ви розумієте вислів "віщий сон", Діана?
Я розумію, це так, коли твій сон здійснюється.
А ви, а ви вірите, Марія, у те, що у сні може бути попередження про майбутні події?
Так, я вірю, е, вищі сили нам підказують. Е,
Чи, до, чи доводилось вам, Даня, е, колись передбачувати майбутнє у снах?
Конечно. Я перед...
Поділіться своїм досвідом, будь ласка.
Я передбачив, що буде конець света, і він настав.
Добре.
І ми всі подохли.
Скажіть, Юля, а ви вірите у тлумачення снів?
Да.
А доводилось вам користуватися допомогою сонників?
Да.
Е, Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші надзвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам і сновидінням, і його ведуча Софія. До зустрічі у, нас, у наступних вис... випусках.